Головне на ранок 7 липня. Вночі росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками. Загинула одна людина. У місті є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема СТО та легкових автомобілів. Також внаслідок удару сталося займання приміщення для охорони біля новобудови. На жаль, загинув охоронець. Ворог на світанку атакував шахедами Харків. У кількох районах міста зафіксовані влучання у багатоповерхівки. Відомо про 20 постраждалих, з них троє дітей. У Києві вночі зафіксовані наслідки падіння уламків ворожого безпілотника. У Деснянському районі уламки пошкодили вікна в нежитловій будівлі, у Солом'янському – автомобіль і трубу водопостачання. За попередніми даними, обійшлося без пожежі та постраждалих. Раптові повені у штаті Техас спричинили загибель щонайменше 70 людей. 11 дітей з літнього табору вважаються зниклими безвісти. Кількість жертв і зниклих безвісти продовжує зростати. Президент США Дональд Трамп оголосив стан стихійного лиха в окрузі Кер штату Техас. За його словами, за останні 36 годин надзвичайники врятували 850 людей. Нагадаємо, вранці 4 липня у Техасі через сильні зливи лише за 45 хвилин води у річці Гвадалупе піднялися на 8 метрів. Стихія змивала будинки та автівки. Небезпека не минула, оскільки дощі продовжувалися. Президент України Володимир Зеленський підписав новий санкційний пакет, який спрямований на блокування фінансових схем Росії. За словами президента, нові санкції б'ють по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Санкційний пакет був синхронізований з українськими партнерами за ініціативи самої України. Загалом у пакеті є санкції проти 60 юридичних осіб та 73 фізичних.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.